У Полтаві по провулку Давидовського в мікрорайоні Поділ після зливи двадцять четвертого травня затопило житловий будинок та двір.
Я вийшла, глянула, то машина там на бордюрі стояла, колеса почти були затоплені до, до половини.
Наслідки негоди місцеві переживають і наступного дня.
А сейчас я оце вот воду вибираю з машини. У мене два відра води в машині. От машина стоїть от здесь, затопило, все залило. Оце ось бачите, по скільки от води було в машині. Вот это так вода поднялась во дворе. Вот это вот по линии.
Полтавка Тетяна розповідає, рятувала з глибокої калюжі їжачка.
Мы просто гуляли с ребенком, заметили ежика на камушке.
Просто гуляли з дитиною та побачили їжачка. На камінці сидів, сумував, трусився вже.
Сидел, грустил, трусился уже. Пытались его спасти, но там очень глубоко, там мы померили, там реально где-то по пояс воды.
Намагалися його врятувати, але там дуже глибоко. Ми поміряли реально десь по пояс води. Змогли тільки дерево йому підставити.
Вот, смогли только бревнышко ему подставить.
От зараз прийшли перевірити, його немає.
Вот сейчас пришли проверить, его нету, значит, он поплыл.
Значить, він поплив.
Ну, в общем, муж сказал, что ежики плавают вообще-то.
Чоловік сказав, що їжаки плавають, як і всі тварини, коли бояться.
И все животные, когда боятся.
Мешканці Подолу кажуть, такого підтоплення не бачили тут років п'ять. Стояла вода і по вулиці Соборності, а це дорога біля кінцевої зупинки в мікрорайоні Левада. Постраждав через зливу і приватний сектор. У Подільському та Київському районах міста не обійшлося без допомоги рятувальників, які працювали до ранку.
Внаслідок сильної зливи, що пройшла учора в місті Полтава, відбулося підтоплення приватних домоволодінь та прибудинкових територій. Окрім комунальної служби, для ліквідації наслідків негоди залучалися і рятувальники. Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою мотопомп відкачували воду у семи приватних домоволодіннях. Працювали учора ввечері і всю ніч, тобто ніч, яка була з двадцять четвертого на двадцять п'яте травня. Для ліквідації наслідків залучалося одинадцять одиниць техніки та тридцять чотири чоловіка особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Лише за півтори години двадцять четвертого травня випала половина місячної норми опадів, повідомили в гідрометеоцентрі.
Нестійка погода останніх днів була викликана впливом атмосферного фронту, пов'язаного з циклоном над Чорним морем. Тож майже по всій території області у нас відмічались опади. Ще завтра ми будемо залишатись під впливом атмосферного фронту, тому в денні години на більшій частині області відмічатимуться помірні короткочасні дощі, місцями з грозами. А вже в суботу опади будуть поступово припинятися, слабшати.
А вже з неділі, говорить синоптик, опадів на території Полтавської області не очікується.